Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Це відео буде суто технічне, тому розтікатися <laughs> думками по дереву я тут не буду, і воно буде доволі коротеньке. Отже, про що буде йти мова? Свого часу UNI-T, ось ця контора Unitrend, ви можете називати її як завгодно, але зазвичай люди називають його UNI-T. Тож вона випустила в продаж портативні сканери, інфрачервоні сканери або інфрачервоні камери, які або термальні, от давайте його казати так, термальні або тепловізори, які підключаються до телефонів, і вони, в принципі, дешеві, умовно дешеві, їх там ціна 200-300 баксів була, і забезпечують нам доволі таки непогану гнучкість. Я декілька років назад придбав собі один з таких модулів під назвою UNI-T, хоча UNI-T не є виробником цих модулів, він лише тільки замовляє, як і більшість китайських контор, замовляє у якихось заводів, які напряму не продають нічого під своїм брендом, але є великими виробниками. І от вони, ті заводи, для будь-кого можуть написати будь-що зверху. Вони розповсюджують програмне забезпечення, яке кастомізується під замовника, ну і так далі. В принципі, то все непогано. Маркування цього модулю називалось UNI-T UTI 260M з буковкою M, що означає, що мобільний. І я його купував свого часу в Китаї у якогось офіційного продавця юніту на Аліекспресі. Не було на сайті Юніту, не було вказівки на те, що взагалі ця версія існувала. От, тобто вона то з'являлася, то зникала, підтримки не було і так далі. Прошивку потрібно було у продавця, вибачте, не прошивку, а програмне забезпечення потрібно було брати у продавця, і продавець давав, як то кажуть, із-під поли, витягував і давав посилання на китайські сайти, там на WeChat, на ще якісь там фігню, де можна було скачати то програмне забезпечення. Але ж ну якось не було оновлень, дуже довго не було оновлень. В кінці кінців з'явилося щось в Play Market дуже схоже на те, що треба, але воно якось знову ж косо-криво працювало, тому я використовував ті оригінальні ще програми. Але вони косі і криві все одно, то на китайській мові все вам пише, то ще щось, то скидає налаштування, то схлопується само по собі.
Ну і якось я використовую його не дуже часто, але використовую. І можна сказати так, терпіти можна, працювати некомфортно, але терпіти можна. І от одного разу, десь приблизно місяців 3, може 2 назад, я вже не пам'ятаю, мабуть, в вересні, це було на початку вересня. Я зайшов в чергове на сайт Юніту, мені треба було подивитися якусь специфікацію якогось приладу, я вже не пам'ятаю, що я тут дивився, а сайт Юніту чомусь завантажується повільно. Ну, тобто він із Китаю лізе до нас, немає тут локальних серверів Юніту, хоча контора ж не зовсім маленька. І я його залишив, думаю, щось воно там завантажується повільно, залишив, і ось воно завантажувалось, завантажувалось, відкрив же ж розділ продуктів, щоб одразу тут уже передивлятися, що мені там треба було. І на приблизно десь отут підходжу до комп'ютера і бачу один із сенсорів, який схожий, ну, тобто, вибачте, камеру, не сенсор, от щось подібне. 720M схожий на мій юніт, але він називається, бачите, UTI 720M. Мене це зацікавило, думаю, що ж це таке, чому 720M, а не 260M, як то так сталося? Я ж пишу продавцю, що у якого я це купував, кажу, 720 це є 260 чи ні? І він мені почав казати, що ні, це різні речі, що 720 є оновлена якась там версія. Ну, коротше, китайці взагалі з ними важко спілкуватися, тому що вони можуть навигадувати що завгодно, або взагалі просто тупо мовчати. І взагалі нічого, ніякої інформації ви не отримаєте. По специфікаціям, по зовнішньому вигляду, це дуже-дуже-дуже схожа на те, що в мене 260, принаймні по всіх характеристиках, от тут по всіх характеристиках дуже все схоже. Тож, думаю, а що там з програмним забезпеченням? Ось тут є Applications, да? Можна подивитися, що тут взагалі є додатки. Он, до речі, макролінза, кому потрібно. О, і дивлюсь, 721. Бачите, є пов'язаний пристрій 721. Це взагалі темненький, як у мене, один в один. Тобто 720 це білий, 721 це чорний. Юніт ось так циферками відрізняє кольори насправді. Зайшов сюди і дивлюсь, о, це взагалі один в один, як у мене, і І дуже схоже на моє. Ну, то й добре, заходжу я в даунлоди, бачу, що тут у нас є 720M, 721M Mobile Application, поки, причому тільки для Android. Китайці дуже не полюбляють iOS, правильно роблять. Я теж не полюбляю iOS, але це справа про інше. Завантажив я ось цей додаток, у нього цікаве маркування 323, і він трошечки відрізняється від свого попередника, який підтримав офіційно 260-й. Він трошечки відрізняється, але в принципі запускається, нормально детектується і працює. Я зараз трошки покажу, як то виглядає. Коли запускається ваш додаток для UNI-T, ось цей новий, який встановлюється, бачите, він дуже схожий на свій попередник, але трошечки краще покращений тут інтерфейс. Не набагато, але трошечки краще. Якщо раніше нам можна було обирати різні версії, у UNI-T було таке, що можна було обирати там 120, 260, то тепер нам просто кажуть, вставте модуль, який вам потрібно, вставте його в телефон, підключіть, і він буде розпізнаватися автоматично. Тож пропоную зараз це зробити. Я підключив модуль тепловізора до телефону, от він зараз ініціалізувався. Ну, як ви бачите, все добре, все перейшло в звичайний робочий режим. От у мене роутер стоїть якийсь на тестах, можна подивитися на нього. Що тут мені не подобається? Не подобається. Все те саме, що було і раніше, ви бачите, 323 модель UTI 721M. Тобто вона навіть моделькою не відрізняється від, ну, тобто ідентифікація цього пристрою 260 у UNI-T не відрізняється від 721M. І це один в один є модель 721M, щоб ви просто розуміли, про що йде мова. Що мені не подобається, так само інколи злітає мова. Ось цей розділ англійської мови, він злітає. Якщо ви, наприклад, декілька разів будете підключати цей модуль, знімати його, знову підключати, в кінці кінців воно злітає на китайську мову, і вам доводиться або відключати, перезвантажувати взагалі програму повністю, тому що у неї щось там в мізках трапляється, або обирати знову англійську мову. Хоча вона стоїть уже вибрана, але поки ви її знову не виберете, він буде писати все на китайській мові.
А все інше тут все те саме. В принципі, додаток став значно, значно стабільніший в порівнянні з тим, що було. Він став значно стабільніший, особливо в горизонтальній складовій. От я його зараз перевів в горизонтальну складову, перевернув. Ви бачите, автоматично попереверталося все. Мінус в тому, що, як і раніше, всі інші елементи у нас залишилися в тій самій вертикальній складовій, тобто ми перевернули телефон, ми знімаємо зараз в горизонтальній площині, а <laughs> керування залишилось все те саме. Ну, давайте я вам зараз включу зйомку. До речі, от зверху в правому верхньому кутку 39,1, ви бачите, це центральне перехрестя, воно вимірює там температуру. Раніше на попередній версії оця температура по центральному хресту, вона писалася завжди в одному кутку і не перегорталася з екраном. Не знаю, чому вони так робили, ну тут це вже виправлено. Тобто це оновлене програмне забезпечення, от я вам зараз його трошечки так зсуну, щоб легше було дивитися, в принципі, ось так. Ну, давайте позаписуємо відео. От зараз у нас іде відео. Бачите, все у нас на англійській мові, все класно, все працює так, як треба. Давайте зараз я зроблю декілька точок, ліній, вимірів. Бачите, все працює. І воно і працювало. Тобто все як працювало, так і працює. Тільки працює тепер вже нормально з перегортанням, з запам'ятовуванням того, чого треба, і так далі. Тобто цей додаток став просто банально трошечки стабільніше, ніж був. Тож ви можете спокійно на нього переходити. 3.2.3, в принципі, нормальна і адекватна софтіна. Ну от і все, що я вам хотів сказати. Я ще раз наголошую, слава Україні, віримо в ЗСУ, в нашу перемогу. Тримаємося. Всім пока.